Впродовж 4 місяців експерти громадської організації «За майбутнє Херсона» спільно з Причорноморським центром політичних та соціальних досліджень вивчали, як реформується ЖКГ у містах Південної України. Вони проаналізували програми реформування, розроблені місцевими органами самоврядування. Занедбані підприємства, заборгованість населення, низький рівень якості послуг – все це дозволяє оцінювати загальну ситуацію в галузі як критичну.
Нам, вот, организациям, которые проводили это исследование, интересно было посмотреть, как все-таки, да, вот много говорится сейчас за реформы президентские, выполняются они или они носят характер декларативный.
За висновками експертів, більшість складнощів витікають з того, що у програмах не вказані основні проблеми, які слід усунути, не вказані суми необхідного фінансування, окремі положення не виконуються. У деяких містах області програми реформування взагалі відсутні. Один із шляхів поліпшення стану ЖКГ на Херсонщині спеціалісти вбачають у запозиченні кращого досвіду сусідніх областей. Так, наприклад, одна з пропозицій – підготовка кадрів для роботи у галузі. Важливим є і запровадження ОСББ.
Эта цель стоит, по-моему, даже под номером один. Это одним из основных рецептов выхода из данной кризисной ситуации рассматривается создание ОСББ, органов совладельцев многоэтажных домов. Аргументируя это тем, что тем самым у дома появляется эффективный собственник.
Як зазначають спеціалісти, запорукою поліпшення роботи житлово-комунального господарства є прозорість процесу реформування. Важливо також, щоб влада брала до уваги ініціативу громадян.